Ну і всім гарного вечора. Сьогодні такий прекрасний вечір, прекрасний день. На носі вже новий рік. Оскільки я канал почав вести не так давно, ясне діло, аудиторія ще маленька, але ті, хто подивляться це відео, я їм буду дуже сильно вдячний. І зразу ж прошу підписатися, тому що це буде виключно україномовний мотиваційний канал, але не просто я буду там перекладати якісь репліки закордонних всяких е- спікерів, блогерів, мотиваторів, трейдерів і так далі. Я вам покажу і буду далі показувати на власному прикладі. Буде багато, велика кількість розмовних відео, як розмовні відео, так і, так і відео, які практично будуть показувати, яким чином можна рухатися, просуватися, підніматися. І це все, панове, на каналі AdAstra. Тому підписуйтеся на канал AdAstra і давайте разом міняти мою свідомість, вашу свідомість і свідомість всіх українців, яким потрібно знайти нові сили, рухатися до чогось кращого і до чогось потужнішого. Ну і в свою чергу, як засновник проекту AdAstra, я вас хочу привітати з Новим роком. Хочу побажати для вас максимально крутого новорічного настрою, хоч і зараз в нашій країні це практично неможливо, мало в кого є реально новорічний настрій. Та все ж, не падайте духом, піднімайте носа вище, пам'ятайте, все в ваших руках. Крім вас, ніхто не зможе змінити ваше майбутнє. В якій би ви зараз ситуації не були, чи ви сидите десь в селі, чи ви сидите десь в великому місті, а можливо в провінційному містечку, інтернет дає можливість для всіх працювати однаково. У вас завжди є шанс розбагатіти, у вас завжди є шанс стати краще, ніж ви були вчора. І хто, як не ви, будете творити нове майбутнє не лише нашої держави, а й своє особисте. Я хочу, щоб кожен із вас пам'ятав, створити бізнес – це складніше, ніж піти на роботу, але володіти бізнесом – це простіше, ніж ходити на роботу. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що успіх – це те, що породжує ваша голова. І лише в вашій голові можуть зароджуватися ідеї, але лише ваша пам'ять, думки, знання, досвід можуть їх втілювати в життя. Отож, втілюйте свої мрії в життя, ніколи не здавайтеся, ніколи не опускайте руки. І пам'ятайте, проект AdAstra чекає вас всіх. З Новим роком, з наступаючим Новим роком! І хай ваші мрії здійснюються, а кармани стають все плотніші і плотніші.